Кілька цікавих фактів про космос. Космос – це вакуум, і там немає звуку. Оскільки звуковим хвилям для поширення потрібне середовище, наприклад, повітря чи вода, у вакуумі вони не можуть подорожувати. Астронавти використовують радіохвилі, щоб спілкуватися один з одним. У Всесвіті більше зірок, ніж піщинок на Землі. За оцінками, у Чумацькому шляху є від ста до чотирьохсот мільярдів зірок, а у видимому Всесвіті близько двох трильйонів галактик. Гарячий лід існує. Гарячий лід Hot Ice – це незвично щільна форма води, яка, як вважають, існує у надрах газових гігантів, таких як Уран і Нептун. Під величезним тиском вона зберігає свою тверду кристалічну структуру, незважаючи на високу температуру. Космос пахне. Астронавти, які повертаються до космічних кораблів після виходу у відкритий космос, розповідають, що їхні скафандри пахнуть гарячим металом, смаженим стейком або порохом. Космічний простір не порожній. Хоча космос вважається вакуумом, він не абсолютно порожній. Він містить розсіяні атоми водню, гелію та частинки пилу. Наша сонячна система не стоїть на місці. Вона рухається по своїй орбіті навколо центру галактики Чумацький шлях зі швидкістю близько двісті тридцять кілометрів на секунду. Це приблизно вісімсот двадцять вісім тисяч кілометрів на годину. Уявіть, що ви рухаєтеся з такою швидкістю, навіть не відчуваючи цього. Космічні подорожі спотворюють час згідно з теорією відносності Альберта Ейнштейна. Чим швидше ви рухаєтеся, тим повільніше для вас проходить час. Це явище називається уповільненням часу. Наша сонячна система знаходиться на околиці Чумацького шляху. Ми не знаходимося в центрі нашої галактики. Сонячна система розташована приблизно за двадцять сім тисяч світлових років від її центру, на одному з рукавів спіральної галактики, який називається рукавом Оріона. Космос може впливати на організм людини. Коли люди знаходяться в невагомості тривалий час, їхні м'язи та кістки атрофуються, а серце зменшується в розмірах, оскільки йому не потрібно так багато працювати, щоб перекачувати кров. Також відбувається перерозподіл рідини в організмі, що може викликати набряки обличчя і проблеми із зором. Тому астронавти на М К С багато тренуються, щоб мінімізувати ці негативні наслідки.